Творець створив для нас зле начало, так чому треба просити в нього пробачення, а не навпаки, а не назворот? Ні, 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 ми не просимо пробачення за зле начало. Зле начало Творець створив навмисно.
סליחה שאנחנו לא
Ми просимо прохання за те, що ми не просили, що ми не просили, виходячи із злого начала, щоб перетворив його на добре начало.
ביקשנו, ביקשנו מתוך היצר הרע להפוך היצר הרע זה מלאך.
Зле начало – це ангел. Він допомагає, воно допомагає нам прагнути злитися з Творцем.
בבורא. בלי יצר הרע לא היינו בכלל.
Без злого начала ми взагалі б нічого не відчували.
האגו שלנו מכוון אותנו ישירות לבורא.
Це зле начало спрямовує нас прямо до Творця.
ולכן אנחנו לא מבקשים
І тому ми не просимо
על היצר, אנחנו לא אומרים על היצר
про зле, ми не говоримо про зле начало, що воно зле.
הרע בצורה כזאת שאנחנו לא יכולים להשתלט עליו בכיוון הנכון.
Воно зле тільки в тому, що ми не можемо е, доповнити його правильним напрямком, бо якби все зле начало з ним, саме завдяки йому, ну, йому ми приходимо до злиття з Творцем.
אם היצר הרע דווקא אנחנו מביאים לא היינו יכולים
Без сили опору ми не могли би
לאתר שאנחנו
якось знайти і побачити, що ми
דבוקים בבורא.
вже злиті з Творцем.
אנחנו כנבראים חייבים להיות כלולים משתי הבחנות.
Ми, як створіння, повинні бути, повинні складатися із двох властивостей.
אור חושך חייב להיות
Завжди світло, темрява разом. Ми, це повинно бути. Без одного ми не можемо розкрити іншого.
ולכן הבורא שברא את היצר הרע בכוונה על ידי זה
Тому, коли Творець створив зле начало, створив його навмисно, що цим ми, коли ми здобуваємо все зле начало своє, то ми, тоді ми можемо здобути його протилежність, добре начало, і бути між ними.
היצר הרע הזה. יצר אבל זה היה רק הבורא, רק לא היינו יכולים לזהות אותו.
Так, а якби тільки було одне, тобто тільки Творець або добре начало, ми не могли би його побачити, ми не могли би його відчути.
לא יכולים לזהות. כל ההרגשה של הנברא
Вся, все відчуття створіння, воно існує на шві, так?
בתפר בין שני תכונות כל מיני רגשות, הבחנות, הבנות, תמיד בין שניים,
Шов між двома протилежними властивостями в усіх відчуттях, в усіх визначеннях, в усіх
שני תכונות מנוגדות.
так, відчуттях завжди два, завжди дві протилежні е, властивості.
ההבחנה שאני קיים,
Отам, отам я відчуваю, що я існую, що я відчуваю, що так не може бути ніякого відчуття, якщо не складається із світла і темряви, добра і зла.
היא לא כלולה